Якщо ви почали знімати, взагалі ви хочете себе знімати чи нас знімати?
Я хочу знімати халатність і перевищення повноважень з боку лікарів.
Ви себе будете? Ні, якщо ви знімаєте нас, а ви не розумієте, що ви порушуєте 307 статтю Цивільного кодексу України?
Так. Подавайте на мене в суд, я знаю, що я нічого не порушую.
Давайте тоді таким чином. Іночка, я вас прохання. Нажимайте і знімаєте пана Петра.
Не мають права знімати.
Має право.
А тепер дивіться, лікарі не мають права знімати пацієнтів.
А ви маєте право?
І ви не маєте теж.
Звичайно, 32 стаття Конституції України.
307 стаття Цивільного кодексу України.
Що 307 стаття?
Зайдіть і подивіться.
Я знаю, що таке 307 стаття. Ви знаходитесь в службовому кабінеті, це не ви не є юридичною особою. Ви, верніше, ви не є фізичною особою, ви юридична особа.
Фотографування та відеозйомка фізичної особи, медичного працівника без її згоди є порушенням статті 307.
Виключіть камеру, бо ви підете за грати, ви не маєте права пацієнта знімати.
Ні, я камера в мене камера не включена. Відповідно до норм чинного законодавства не є посадовою. У частності Юрія Георгійовича зараз на нього направили камеру і знімаєте його.
Так.
Тому для проведення фотографування або відеозйомки медичного працівника при виконанні посадових не у публічному місці необхідна його згода.
Я не згоден.
Так.
А він не згоден.
При чому тут не у публічному місці? Я кажу, що ви знаходитесь в службовому кабінеті. Я фіксую бездіяльність лікарів.
Далі, у палатах, санвузлах, процедурних кабінетах, кабінетах лікарів фотографування та відеозйомки медичних працівників та інших фізичних працівників без їх згоди заборонені.
Так. Так.
В чому питання?
Я кажу, що ви порушуєте, ви лікарі, ви порушуєте всі можливі закони. Ви не в себе вдома знаходитесь, шановні. Ви будете в мене відповідати перед судами і ви ще по криміналу підете, я вам це гарантую.
Ну, загроза, я бачу.
Загроза, побачимо загрозу. Я до вас звернувся з тим, що в мене біль.
А тепер,
Я прийшов, тому що в мене сьогодні останній день лікарняного. Я вас питаю, чому ви мені навіть не обслідуєте, нічого не кажете, а починаєте щось казати.
Інна, направляй на мене просто. Мене будеш знімати для того, що я хочу упередити себе від всяких потім, як то кажуть, неправдивої інформації, я дорожу своєю репутацією. Ти мене знімаєш, так? Все, пацієнта не знімай. Стосовно больового синдрому, це не є доказовим. Чому? Тому що на даний час біль ніхто не міг ще доказати, чи є він наявності, чи немає. Ми оцінюємо ваш стан. Причому вам призначено відповідне лікування.
Де ви оцінюєте мій стан? Я до вас зайшов, де ви оцінили?
Юрій Георгійович, подивіться.
Зараз я буду дивитися.
А почекайте, а чому ви...
Почекайте.
Стоп, ви тільки що сказали, ми оцінюємо ваш стан. Де ви його оцінили?
Юрій Георгійович, будь ласка, оцініть
Оцінити я вас знаю, я читав ваші МРТ, виписки інших лікарів, заключення інших лікарів.
заключення.
Я знаю ваш стан, що у вас кульшовий суглоб поміняний, асептичний некроз іншого суглобу, що пошкодження ділянці колінного суглобу. Ми знаємо ваш стан. Знаємо, я можу ще раз подивитися, але це буде суб'єктивно. Я хочу.
Навіщо дивитися? Дивіться, ще раз. Я до вас...
Больовий синдром не є об'єктивною оцінкою.